Конфлікт між Азербайджаном і Росією посилив заклики до створення турецької військової бази на азербайджанській землі. Кажуть, треба ухвалити рішення про розгортання найбільшої турецької військової бази в регіоні в Азербайджані найближчим часом. І так заявив екс-помічник президента Азербайджану Ельдар Намазов. При цьому він також додав, що нову військову базу можна здавати в оренду ще одному союзнику Азербайджану, як то Пакистану. Тим більше, що ця країна, нагадують, має ядерну зброю у разі чого. Ну і під час військового конфлікту знову ж таки можуть тим самим цією монетою відплачувати потім Росії. Ну, якщо б Росія вчергове почала лякати своєю ядерною зброєю, а вони це роблять, я нагадаю, кожного разу, коли хочуть показати свою міць. Коли міць Росії не працює, то тоді вони хватаються за ядерну зброю. А ще чому вони не можуть так сміливо відповідати Азербайджану? Тому що Азербайджан напряму пов'язаний з Туреччиною. А відповідати Туреччині Путін зазвичай опасивається.